Всіх вітаю, дітвора! В гості до вас завітала я. Я маленька сніжинка, а звуть мене Іринка. Хочу розповісти вам казочку про мою матінку Зиму і про мого дядечка місяця грудня. А ось і казка, тож слухайте, будь ласка. У далекій сніговій країні жила собі пані Зима. Вона була дуже мудрою і любила прикрашати світ білим пухнастим снігом, робити візерунки на вікнах і влаштовувати морозні дні для забав малюків. Але найбільше їй допомагали її три улюблені сини – Грудень, Січень і Лютий. Одного дня Зима покликала свого старшого сина Грудня і запитала.
Грудню, ти перший починаєш зимову казку. Що ти даруєш людям?
Грудень замислився і сказав.
Я вкрию землю ніжним снігом, щоб вона відпочила, запалю зимові зорі, щоб вечори стали чарівнішими. Дітям принесу радість очікування свят.
Добре.
Усміхнулась Зима.
Але не забудь про турботу. Людям потрібне тепло і затишок в їхніх домівках.
Грудень вирушив у світ. Він лагідно прикрасив дерева інеєм, розкидав сніжинки по полях і вкрив річки крижаними дзеркалами. Люди одягли теплі шуби, а діти взяли санчата й ковзани. Усі раділи приходу зими. Одного вечора Грудень тихо заглянув у віконце однієї хатинки і побачив, як біля каміна сидять дітки і слухають казки про святого Миколая. Вони чекали на подарунки і загадували бажання.
Мабуть, я найщасливіший місяць.
Подумав Грудень.
Адже саме я відкриваю двері до зимової казки, де кожен може знайти радість і трішки дива.
І відтоді Грудень завжди приносить людям найтепліші зимові спогади. А пані Зима радіє, що її старший син так гарно дбає про світ.